Сьогодні у Вашингтоні впливовий Національний демократичний інститут США вручає щорічні відзнаки демократії. Цього року подія присвячена Україні і проходить під гаслом «Від протесту до політики», відзначаючи нове покоління українських демократів. Премії НДІ отримують три молоді активісти – новоспечені народні депутати Сергій Лещенко та Ганна Гопко та експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Ми запросили пана Олександра сьогодні до студії «Голосу Америки». Вітаю вас. Українці мають багато очікувань від нової влади. Чи можна з перших кроків зараз сказати цієї влади, чи будуть реальні реформи в Україні?
Будуть однозначно, тому що те, що відбувається зараз, воно свідчить про те, що в Україні з'явився шанс зробити ці реформи. Ну, попередній парламент цього не міг зробити. Попередній парламент в Україні був, по-перше, сфальшований у 2012 році, по-друге, переляканий тим, що відбулося під час Євромайдану, а по-третє, неспроможний і імпотентний з точки зору своєї працездатності. Це просто був парламент, який варто було відправити в історію, і це було зроблено на виборах. Тепер нові народні депутати і ті старі, котрі залишилися, добре розуміють, що парламент, який з'явився, це парламент після революції. І він так швидко піде в небуття, якщо не буде працювати. А політики ж хочуть залишатися, вони ж не хочуть. Тому вони під впливом людей, під впливом тих змін, які в країні відбуваються, будуть робити роботу. Чи буде ця робота повноцінна, комплексна? Ну, звичайно, не потрібно мати ілюзії або якихось романтичних надій, що будуть зроблені всі реформи. Але необхідний мінімальний об'єм буде зроблений. Тому, насправді, я оптимістично дивлюся на те, що відбудеться далі, тому що в парламенті з'явилося дуже багато нових, ви на це назвали новоспечених політиків, новоспечених депутатів, які не хочуть на цьому закінчити свою кар'єру, навіть у молодому віці. Це люди, котрі хочуть проявити успіх в новій сфері для себе, хоча до цього часу більшість із них ніколи не були політиками.
Чи бачите ви такі процеси, об'єднавчі процеси, щоб ці молоді політики забули про якісь свої особисті амбіції, а мали якусь одну єдину мету, яку вони могли би реалізувати в парламенті? Які основні кроки, перші кроки повинен цей парламент зробити?
Попри всі недоліки цього парламенту, адже він був обраний на попередній виборчій системі, він був зроблений не було відкритих списків, він було зроблено при імунітетах збережених, тобто дуже багато людей пішли в парламент, щоб отримати знову ж таки недоторканність, і в бізнес-клуб пішли. Всі ці мінуси нам відомі. Але попри це, цей парламент стартував з перших днів з коаліційною угодою. Тобто в перший же день з'явився документ у Верховній Раді, в якому написано, що далі буде. І більше того, у цьому парламенті є дуже багато інших системних показників, які показують цей парламент на голову вище попереднього. Ну, наприклад, така, здавалось би, незначна, але важлива річ – Україна жіноча країна. Тут дуже багато жінок у цьому парламенті, більше, ніж у попередньому. Навіть перший віце-спікер є жінка, голова комітету закордонних справ, названа Ганна жінка. Вперше ми маємо ситуацію, коли міністр Кабінету міністрів в Україні стає жінка. Тобто, ну, жіноцтво наступає, активісти наступають. З іншого боку, ми маємо, що цей парламент має конкретні напрямки, що він хоче зробити. Тобто військова реформа, конституційна реформа, децентралізація, бюджетна, податкова, все названо. Немає зараз у цього парламенту, знаєте, такого люфту, коли б він сказав, ну зараз нам треба би розібратися з справами. По-перше, суспільство цього не видержить, скаже, На виборах треба було розбиратися або перед тим, як заходити в парламент. А по-друге, серед депутатів є досить чітке названі пріоритети, і ці пріоритети правдиві. І не тільки боротьба з корупцією, бо для того, щоб країну підняти, тут корупцію подолати цього мало. Потрібно навести порядок в елементарних речах. Країна не здатна оборонятися, країна не здатна на даний момент показувати спротив зовнішній військовій агресії. В країні війна, це головна тема. І, власне, від цих реформ, не від тої лінії на фронті, а від цих реформ в країні залежить те, з яким ми успіхом вийдемо з цієї війни. Бо можна втрачати нові території, а можна зробити такі реформи, які призведуть до повернення вже окупованих територій. Власне, результат російсько-української війни, яка зараз відбувається, вирішується якраз в парламенті в Києві. Ви дуже правильно ставите питання, тому що оце, власне, ключ до тих змін, які будуть в Україні. Буде робота у влади зараз, буде країна змінена. Не буде роботи, немає проблеми, насправді. Да, ми рік втрачаємо, але це не означає, що Україна перестане існувати, чи це не означає, що в Україні все пропаде. Просто єврореволюція, яка йде після Євромайдану, продовжиться на довший термін. Біда цього, що будуть нові жертви, тому цього би не хотілося. Хочеться щиро побажати тим політикам, які зараз при владі прийшли, тим парламентаріям, щоб вони зробили свою роботу. Це буде успіх і їх особистий, і країни.
Ну, будемо на це сподіватися. Чи можна зараз підбити підсумки року, що минув? Чи можна сказати, що щось уже позитивне відбулося в Україні? Чи все залишається не так добре, як хотілося?
Рік пройшов набагато краще, по великому рахунку, ніж ми могли сподіватися. Да, коли починався цей рік, ніхто з нас не хотів Небесної Сотні. Це зрозуміло. Але коли Небесна Сотня відбулася, коли відбулися розстріли на Майдану, згадайте, як політики наші підписали перемир'я, де говорили, що в грудні будуть позачергові вибори, Янукович залишається до кінця року і перезагрузки країни не буде. І що ми маємо під кінець року? Ми маємо нові президентські вибори, ми маємо нові парламентські вибори, новий уряд, Янукович в бігах, ми маємо всі шанси притягнути його та сім'ю до відповідальності. У нас є шанс на реформи. Це великий шанс, який ми отримали, його треба використати.
Дуже дякую. Дуже дякую, що ви прийшли до нас сьогодні в студію. Я бажаю вам приємного спілкування з віце-президентом Байденом сьогодні на врученні нагороди. Я сподіваюся, що ці контакти між українцями і американцями будуть мати також результати для України дуже, дуже, дуже великі.
Дякую, що запрошуєте.
Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був Олександр Солонтай, активіст, експерт Інституту політичної освіти, один з лідерів партії «Сила людей».